Всім привіт! Мене звати Люда і це мій блог про малювання. Тут ми говоримо про різноманітні арт-матеріали, про skatching, про квіточки, про все найкрутіше в світі мистецтва. Що ми зараз будемо робити, це розглядати з вами матеріали. І перше, що я хочу подивитися, це ось ці напівквіточки. Це не просто напівквіточки, це напівквітки фарб акварельних від Daniel Smidth саме для малювання на чорному папері. Про чорний папір буде наступне відео, де ми будемо з вами робити порівняння і, можливо, навіть помалюємо саме на ось цій склейці, про яку я дуже давно мріяла. Викраску, логічно, я на ній робити не буду. Вона надзвичайно дорога, але це просто мрія, і хоч раз в житті той, хто малює акварелью, поціновувач справжньої якості, має її спробувати. Отже, я просто не могла пройти повз, тому обов'язково тут ми помалюємо саме вже щось таке в форматі листівочок, тут такий формат саме під листівочки. А зараз ми з вами зробимо викрасочку. Отже, це у мене класичний папір від Van Gogh. Я вам покажу, вже ви його, мабуть, в мене бачили на малюночку. Я там виставляла у себе в аккаунті. Хто ще не знає і не підписаний на мою інстасторіночку, Люда Арт.ua, обов'язково підписуйтесь, там обов'язково бувають новинки, цікавинки і контенти з інстаграмом і ютубом, вони пов'язані, але все ж таки відрізняються, тому корисно підписаними бути і тут, і там. Вона злегка полосата. З іншого боку, вона теж полосата, але менш гладка, більш така гладка, але все рівно полосатість буде присутня навіть в готовій роботі. Я малюнки теж покажу, але вже коли будемо розбирати саме типи паперів. Це у мене звичайний Кенсон взагалі для паперу. Він взагалі вважається і під пастель, і під мікс-медіа, але все от під пастель він ідеальний. Це крутезний папір під пастель, Canson Mi-Teintes. Дуже рекомендую, хто знайде рештки. Папір класний, але спробуємо зробити викрасочки саме на ньому і акварельками. Так, його не шкода, тому що в мене є, і бачите, трішки він прим'явся, тому на ньому під викраски саме гарно. Беріть пензлик, який вам не шкода теж, тому гайда починати. У мене тут декілька кольорів. Вони всі можуть підходити як для звичайного білого паперу, так і під чорний папір. Мене саме вони цікавлять в контексті чорного паперу. І, ну, давайте безпощадно будемо, щоб час зекономити. В контексті чорного паперу і оп. Ой, як. Оце мінуси півквіток, за що я люблю туби. Такого там не трапляється. Будемо робити викрасочки ось так. Це у мене Duochrome Violet Pearl. Violet Pearl. Поки я їх сюди ставлю. Палітру я ще буду окремо заповнювати. Так, це будемо відразу і чистоту робити. Мабуть, я зараз зроблю пришвидшення, потім будемо все з вами говорити. Iridescent Сафір. О, до речі, сафір, кажуть, дуже крутий, я його бачила. Тут чистенько все довше, мабуть, підсихала фарбочка, в залежності від того, коли вони були налиті, мабуть, так і залежить. Все-таки, коли акварелька довше завітрюється, вона тоді краще срібло. Ми можемо прямо, фарби дорогі ці, тому можемо навіть ось так робити. Це срібло Iridescent Moonstone. Це Moonstone.
Далі ми з вами розкриваємо. Не хвилюйтеся, що певні мої руки уходять поза кадром. Iridescent Garnet. Ой, це взагалі зараз спробуємо. Це свіженька, свіженька. Ай-яй-яй-яй. Так, оце, звісно, біда-біда. Спробуємо з того робити викраски, а ці приберегти. Тому що, ну, є. Є такий момент, але якість того коштує. Я вже давно перепробувала дуже багато різних брендів. І от є фарби, які варто мати навіть в таких дорогих брендах, скільки б вони не коштували. Так? І я не сказала останнє, це Cabo Blue duochrom теж. Тобто у мене декілька... Ах! Так, витираємо, протираємо. Тут у мене просто є ще водичка, тому почнемо з цих, що у мене тут викладені на фользі, і відразу збираємо. Це, звичайно, просто будь-який пензлик, яким ви робите викраски. У мене, наприклад, ті пензлі, які ми малюю, ті, які я в тест на викраски пускаю, вони зазвичай різні. Отже, просто звичайний у мене пензлик це від роси, можете взяти ваш улюблений, але для викрасок, мені здається, і цього досить. Тут байдуже нам який кінчик, тут головне, як воно набирається, як віддає пігмент. Так, і давайте, мені не шкода і Ван Гог папір, заразом ви побачите фактуру, і потім ми з вами будемо тестувати. Це у мене срібло, так, і просто я вибираю все срібло, так, щоб ви могли бачити. Так, і ось, ну тут буде гарно набиратись, тому що фарба це налита насправді із звичайних туб, а в тубах зазвичай пігмент віддається краще, тому будемо дивитись. На жаль, сонечка я не впіймала, можливо, коли ми все-таки зловимо сонечко, то я вам потім це все покажу. Підрозмиваємо, підрозмиваємо. Так, навіть ось сюди. Так, будемо дивитися відразу в двох варіаціях. Так, я беру серветочку також при собі. Далі це у мене блакитні, фіолетові кольори. Я додатково всі ці кольори підпишу біленькою ручкою, щоб було видно. І гарненько так набираємо, набираємо. Так. І це у мене ось цей колір, який називається Violet Pearl. Так. Вони мають бути дуже мега круті на папері, особливо під сонячним промінням. Тому, так, це я те, що забираю звідси. Досить, я вам скажу, такі насичені, навіть трішечки. От бачите, пензликом я поводила по фользі і сюди більш увожу. Мені просто подобається, коли я такі розтяжечки різноманітні роблю. Так, давайте ще додамо. Набирається, ну, дуже легко. Ну, це Daniel Smidth, тому я думаю, про якість фарб тут говорити не потрібно. Хто не знає, що таке бренд Daniel Smidth, я навіть вам можу показати, зняти окремі огляди на всю свою палітру, яку я саме в цьому бренді маю, тому що, ну, хоч пару туб, там особливо є пару моїх улюблених, які вони, ну, реально круті і мені подобаються. Я навіть вліпку квітів їх використовую. Отже, Знову забираю, економимо пігментик. <laughs> Вибачаю, що так є, але так, часи такі, тому кожна напівквіточка буде дуже дорогоцінна і особливо, що її тяжко діставати буває. Наташа, то, звісно, вона їх гарно завозить, нібито перебоїв з постачанням немає, але все ж таки, цей колір, звісно, неймовірний. Троянди я ним обов'язково помалюю. Я зараз прокоментую кожен із своїх кольорів, які я вже понабирала. Тут навіть не потрібно в квітку мукати. Це обалденний колір Garnet, Iridescent Garnet, Daniel Smidth. Він неймовірний. А ну давайте спробуємо. Я просто бачу, але чи бачите це ви? Ви погляньте, як вони переливаються. І мені цікаво саме на двох типах паперів, тому що це більш гладка фактура, а це більш така шероховата фактура. Мені здається, цей Canson Mi-Teintes, він схожий до Stonehenge. Але Stonehenge – це щось неймовірне. Ви коли відкриєте його і от, ну, просто передати цей папір і те, який він, ну, прямо блистить, це неймовірно важко. Якщо я піймаю, раптом буде в день сонечко, я вам обов'язково його зніму. Але зараз просто у нас сонечка немає, весна тільки приходить, і його піймати дуже-дуже складно. Далі у мене це ось цей колір, це Cabo Blue. Так, я протерла, пензлик у мене чистенький. Так. І знову ж таки набираємо. Угу. Як ви бачите, я не... Ого! А, я згадала цей колір, це не просто колір, це дуохром. Ви зараз на камері, мабуть, бачите золото. От під певним кутом я зараз теж, <laughs> як не дивно, бачу золото. Але, ой, подивіться, наскільки я тільки трішечки до фольги дотронулась. Ну так, це фактурка нашої. От бачите, ви можете заразом бачити і фактуру паперу. Так, о, а під таким кутом ви зараз будете бачити вже його всю міць і весь прикол цього кольору. Чому я кажу прикол? Тому що він дійсно такий. Так, і давайте, о, так, бачу. Тен-тен-тен-тен-тен. Навіть ось сюди хочу підрозмити. Цей колір, просто який потрібно побачити в усій його красі. І тут я теж ось так підрозмию його. Зараз я спробую глянути, що ви бачите на камері. Ви погляньте. Він нібито ось цей колір, так? Я його ще сюди нанесу. Зараз я його сама бачу як такий золотаво-синюватий, але він, мабуть, мав би бути ще й в блакитний віддавати. Мені здається, він буде віддавати в блакить, коли повністю висохне. Ану, давайте знову ж таки наберемо його сильніше. Додамо сюди. О! А ось так, ви бачите? Так, ось тут буде гарно видно вам. Я намагаюсь піднести все до камери, щоб було круто видно. Сонечко, з'явись, будь ласочка, так ти зараз потрібне. О, бачите? Синій відблиск такий цікавий. Ну, це дуохроми. До речі, у мене з дуохромів тут декілька кольорів. Так. І, здається, ми з вами якого ще не спробували ось цього. І це теж Duochrome Violet Pearl, це ми спробували. А який ми не спробували? Ось цей ми не спробували duochrome. Давайте ще один duochrome спробуємо. Це в мене теж цікавий такий Iridescent, а це, до речі, він. Так, хвильку я, мабуть, трішки сама заплуталась. Iridescent Sapphire – це те, що випадає. Так, все, я зрозуміла. Зрозуміла різницю. Ось, дивіться, яка краса, краса, краса. Він неймовірно просто буде випадати, але ж вже його видно, як він сяє. І давайте спробуємо на цьому папері його. Так, все-таки під акварель папір має бути акварельним. Тут він гарніше виглядає. Від паперу дуже багато залежить, як ляже фарба. І папір – це, мабуть, 80% успіху. От я намагалася раніше пропагандувати і целюлозу з додаванням бавовни, і все. Але, знову ж таки, якщо ви тільки починаєте малювати, я, мабуть, її буду продовжувати пропагандувати, тому що це, немає сенсу інколи занадто дорого платити, можна на целюлозі спробувати, чи взагалі вам подобається відчуття від пензлика, так? Чи зможете ви його проводити, чи подобається вам контролювати лінію. Як у нас це все буде лягати. І тільки після того, як ви зрозуміли, так, пензлик – це моя любов, я, можливо, їм ще не вмію керувати, але хочу продовжувати, тоді є сенс купувати вже папір подорожче і пробувати. Але найменше, з чого я рекомендую починати, це там роса з 25% вмістом бавовни, чисту целюлозу можна, але теж намагайтесь не просто там в канцелярії дитячі якісь склейки купувати, а хоча б там гривень від 100. От я просто в Україні мешкаю, і тому така десь цінова політика за найдешевший, більш-менш терпимий папір. Якщо там склейка може коштувати 30 гривень, то навряд щось з неї можна вижати. Професійні художники можуть малювати, мабуть, і на крафті, які для упаковки квітів. Але все-таки починати, якщо ви спробуєте відразу малювати на чомусь гарному, то, відповідно, і гарні у вас враження будуть. Ну, а далі, якщо ви розумієте, що пензлики ваші, то явно це 100% бавовна і любов буде на все життя з акварелями. Ну і, звісно, від якості акварелей теж багато що залежить. Медовою <laughs> акварелью ми ж точно не малюємо. Отже, я відволіклась від теми. У нас сьогодні Деніел Сміт і саме кольори металіки, з якими ми попрацюємо. Я хочу показати ось як вони переливаються у нас. Так, вони не будуть переливатися так, як, звісно, на Стоунхенджі. Але дуже класно. От мені, до речі, як на Ван Гозі, бачите, ось це папір Ван Гог. І він навіть ось цей колір, він все-таки гарніше його розкриває. Бачите, пастельний папір, він його глушить. Ну, в принципі, і не дивно. Але заради експеримента мені захотілося спробувати і ним помалювати. Ви погляньте, які можна, це ж і гіацинти можна помалювати, і що завгодно. Ось цей дуохром, я все-таки його блакить зараз, на жаль, не бачу. Можливо, він на іншому папері розкриється по-іншому. Я зараз його бачу як чисте золото. Тобто я б їх поєднала золото і золото. І ось цей вайлет, ну, давайте от зараз він у мене підсох. Так, зараз спробуємо все-таки прямо з кюветочки набрати цей вайлет. Violet Pearl.
Так, ось, набирається, ну, дуже-дуже м'яко. Так, це в мене ось цей колір. Я його як Violet не зовсім теж бачу, але давайте ще спробуємо з вами зробити. У мене тут є такий скетчбучок. Вибачаюсь за його зовнішній вигляд. Так, ми з вами спробуємо, тут у мене якісь квіточки, квіточки, щось таке теж у мене тут є. Давайте якусь сторіночку знайдемо, таку, що більш-менш, так, байдуже де. Давайте відкриємо під кінець. Передостання сторінки. Так, і ось так, мабуть, зробимо, щоб вам було зручно видно. Я знову хочу пройтись по цим кольорам. Срібло, золото я потім в кінець їх віднесу. А зараз пройдемо, ось я набирала цей колір, і давайте дивитися, який він буде на білому папері. У мене це 100% бавовна від Fabriano в цьому скетчбуці стоїть, тому я не кажу... Так. Ось тут я його бачу як фіолетовий. Тут він, звісно, розкривається, і зараз ми з вами побачимо, яким він буде після висихання. Мені він дуже ніжний, дуже подобається, цікаво. В принципі, я знаю, як його використати і на чорному папері, але потім секретик один я розповім. Думаю, вам він теж сподобається. Зараз ми давайте спробуємо ось цей неймовірний колір. Це у мене просто фаворитик зараз. Так, і ось так. Збираємо його скрізь. Так, вибачаюсь, інколи я передивлюсь, так, ви бачите все на камеру. Так. Ну, от коли на камеру щось робиш, воно, <laughs> звісно, все інакше. Так. Так. Змочимо аркуш. Вони, коли от такі фарби і недосушені, і видавлені з кюветки, трішки цікаво набираються, таке незвичне відчуття, я думаю, ви знаєте. Це нагадує ось цей у мене колір і гарнет. Зовсім по-інакшому виглядає на білому папері. Давайте ще його пігментованіше візьмемо. Але ж ви розумієте, що безглуздо, в принципі, порівнювати на чорному і білому, ефекти то логічно будуть різні. Але щоб цікавіше його розкрити, ще його ми можемо використовувати як додатковий. Іридесцентні і металіки кольори, вони рідко використовуються як самостійні в малюванні, вони зазвичай як додаткові йдуть. А далі, ось цей неймовірний колір. Це просто неймовірний колір, я не можу сказати інакше. До речі, дивіться, наскільки він тут яскравий, дзвінкий, і який він у нас на даному папері, на білому. Бачите, зовсім інакший. Тобто, і мені цікаво, зараз вони почнуть підсихати. Тан-тан-тан. Це можна отак квецяти безмірно довго. Вони почнуть підсихати, мені цікаво, яким же ж він буде саме на цьому папері. Ну і, звісно, золото і срібло, цей дуохром, він от в кюветці я його чисто блакитним бачу. Чомусь тут я його бачу золотом. От зараз буде абракадабра. Давайте поглянемо, який він у нас тут. Ось такі цікаві кольори.
Для чорного паперу. Я тут... О, а тут він, погляньте, який цікавий-цікавий колір. І наскільки він пігментований, і наскільки він різниця тут як золото, тут просто неймовірний блакитний. Це щось нереальне, от чесно. Хочу ось так розмити його. І ви подивіться, наскільки, ну просто, просто нереальний, просто нереальний, чесно. Тун-тун-тун-тун. Я взагалі люблю ще й з викрасками побавитись, ну, але то таке, то вже я буду окремо поза кадром. Так, мої хороші. І останнє срібло. Срібло – це не просто срібло, Moonstone. Ні, це все-таки класичне срібло. До речі, якщо ви наступне, мабуть, відео ми зробимо про порівняння, зараз спойлер відразу зроблю, про порівняння от срібла золота в різноманітних брендах. Зараз я вам можу зробити порівняння з ось таким Van Gogh сетом, тому що цей сет у мене вже заюзаний, бачите, який він чистенький. Я їм дуже рідко користуюсь, але місцями він все-таки потрібний. Ми порівняємо це срібло Daniel Smidth, і я спробую все-таки роздобути українського бренду Rosa сет нових кольорів, там де грануляція срібло і золото є. Мені все-таки дуже цікаво, які вони будуть. І є в мене ще одне цікаве срібло-золото від іншого бренду. Але це порівняння ми з вами зробимо інакше. Отже, друзі, дивіться, наскільки різняться кольори, просто суттєво відрізняються. Ось цей фіолетовий і ось цей, ну от бачите, нібито два різних кольори, так? А насправді це просто один і той же самий колір. Потім рожевий і рожевий, наскільки він дзвінкий, крутий тут, і наскільки відрізняється тут. І тут, і тут він класний, і тут, і тут він підходить під троянди, але ефекти абсолютно різні. Про золото і блакитне я взагалі здивована. От коли під... О, ось так, ми, до речі, навіть світла хоч і немає, але бачите, як блакитний все рівно відлив... Ні, ви не бачите, ви не бачите, друзі. О, ось так, мабуть, ви бачите, як відливає ось цей колір, все-таки золотавий відтінок, який цікавий. Ну, мені тут він здається теплим, хоча мав би нібито бути холодним, але він мені здається зараз теплим насправді. Так. І ось погляньте, наскільки відрізняються кольори. От про малювання на чорному папері це зараз, мабуть, теж така цікава, цікава інформація, тому що я до цього тільки Van Gogh пробувала чорний папір, і також із дешевої целюлозного паперу, просто інших марок, пробувала теж промалювати. Але воно було інакше. Чорний папір під пастель, то ми всі знаємо, це класика, це базова основа, там класно малювати. А от в акварелі чорний папір – це ноу-хау. Ноу-хау буквально, я не знаю, за 2 роки до війни з'явилось, тому обов'язково спробуємо. І ось погляньте, целюлозка, і це, і це целюлозка. Кольори мають бути яскраві, але чомусь тут глухі кольори вийшли, бо папір не той. Тут дзвінки, а тут взагалі інші відтінки. Ну, тобто будемо, уявіть тепер, які кольори можна отримати на ось цьому папері. Мені, до речі, все-таки я не витримаю, давайте один аркуш візьмемо.
Це просто не можу, хочу вже спробувати, вже все спробувати. Так, я вирвала ось цей на зворотній, лицьовий бік я лишу, а на звороті, я думаю, що тут буде на будь-якому і на звороті, і на лиці малювати дуже круто. Отже, давайте знову почнемо з цього кольору. Ну, він просто мені запав в цікавинку, тому що він такий незвичний, так? Так, а ну, що вам видно добряче. Знову я його бачу як золото. Так, не знаю, чи бачите це ви так, як я його бачу. І знову ж таки, тут кольори будуть сприйматися інакше. Місцями вони будуть здаватися, що нібито їх навіть не видно. Так? І не потрібно жухати туди ще більше акварелі, просто потрібно інакше малювати. Там є один секрет. Так, далі ми беремо срібло. Так, золото, срібло зверху у нас. Ой, ви погляньте, а тут він взагалі аж білосніжно-срібний такий. Тут я його як холодний бачу. Так? І ви погляньте теж, який цікавий. Його можна так розтягувати, возити. Ну, бавовна – це інший світ. Тут навіть байдуже лице на лице, мені здається, тут буде лягати все інакше. Погляньте. Ну, просто, і це ще вологий папір. Зараз, поки ми зробимо всі викрасочки. Відео знову таки вийшло занадто довгим, я перепрошую, друзі. Але кому не цікаво, можуть не дивитися. Але мені здається, це мега цікаво, тому що тут готові експерименти. Я експериментую замість вас, тестую різноманітні фарбочки, тестую різноманітні пігментики, розповідаю про свої експерименти, знахідки і думаю, це вам буде надзвичайно, надзвичайно корисно, адже цим самим я економлю вам кошти, ви зрозумієте, чи воно вам потрібно, чи не потрібно, адже я не намагаюся там прорекламувати той самий Daniel Smidth, мені від цього абсолютно ніякої різниці немає, я просто юзер, як і ви, і мені хочеться просто малювати якісним, крутим матеріалом, ну і тому я вишуковую різноманітні цікавинки. Так, вишуковую для вас різноманітні цікавинки. Так. На зворотньому боці ми з вами тоді помалюємо вже щось інше. Ну і топчиковий мій колір. Ну, я просто дуже хотіла помалювати саме, не знаю, брала під троянду, можливо, під гортензію, тому що це вже в голові, там Наташа поки розрекламувала ці фарби, то я саме на цих квіточках і двинулась. Але насправді це можна і мілкоцвітки різноманітні малювати, та що завгодно можна малювати. Тут не прив'язуємося до того, що малюю я, що малюють інші художники, просто тестуємо. Дивіться, просто клас. Головне в міру водички, в міру пігменту, і ось така краса у нас виходить. Цей, ну, прямо хоч беріть тубами, чесно кажу, срібло це є, срібло, золото – це самі по собі два цікавих кольори, які в палітрі бажано були. Якщо золото ще й от такого цікавого синьо-зеленуватого, ну, за рахунок, мабуть, того, що золото з синім пігментом, а золото це жовтий, воно аж місцями в зеленуватий, мені здається, випадає. І ось ці два кольори, це тут уже на ваш смак. Сафір, він просто прикольний своєю яскравістю, ну, але ще будемо з вами тестувати додатково.
що і як хочемо. Отже, давайте подивимось тепер, які у нас є фарбочки. Ось така краса у нас вся виходить. Так. І мені здається, це дуже-дуже цікаво. Ось такий невеличкий тест у нас сьогодні з вами вийшов. Я думаю, на сьогодні я наговорила і так забагато інформації. Зараз ми йдемо її аналізувати. Я ще додатково роздивлюсь ці всі фарбочки для себе, що мені що подобається, що більше подобається, що б я з цього хотіла помалювати. А наступне відео ми з вами вже зробимо або про типи чорного паперу, або з-під майстер-клас який-небудь цікавенький. Одним словом, давайте підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, ставимо свої запитання, щоб вам було цікавенько, щоб ви напишіть, наприклад, що б ви намалювали такими фарбами, так? І, можливо, я намалюю це в наступному відосі. І, звісно, це буде мотивувати мене записувати вам щось цікавеньке і знаходити вам ось такі цікавенькі. Ну, звісно, різниця є. Я вже бачу. Дивіться, як круто воно різниця. Бавовна, логічно, що трішки колір буде з'їдати, але це просто різниця властивості целюлозного паперу і бавовни. Тому трішки працювати тут потрібно по-різному. Але погляньте, наскільки різні кольори стають і наскільки воно все цікаве. Ну, я просто в захваті. Цей золото-блакитний мене просто поразив, чесно скажу. Це Кабо Блу, ну, от чесно, гортензія по ньому точно плаче, тому що я її точно сюди бачу. А там би, можливо, ще якісь такі квіточки би ми з вами помалювали. Отже, друзі, все, не буду більше говорити. Напишіть, будь ласка, в коментах, що б ви намалювали такими фарбочками і які б наступні відосики вам було б цікаво переглянути. І далі ми з вами переходимо до наступних відео.